Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Дуже вдячна, хто писав, турбувався, де я зникла, хто чекав на нові відео. Мені дуже приємно. Зробила собі таку депресивну відпустку. Розпочну з штанців від Zara. Дуже гарна якість, є невеликий дефект, була плямка, але я вважаю, можна було її вивести. Вони нові, з бірочкою, цікавий крій, але я їх не взяла, потім, звісно, жалкувала, хотіла придбати для себе. Також були брюки із льна від H енд М. Також приміряла їх на собі. Класна якість, вони зроблені по типу кюлотів. Я їх не придбала, їх придбала моя подружка. І дуже була задоволена. Також міряла такі блакитні штанці від Primark, розмір S, але я в них влізла. Коштували вони триста дев'яносто п'ять гривень. Сіли непогано, але я їх не взяла. Але придбала ці брюки, вони більш такі щільні, від бренду Zara. Гарні, червоненькі. Знаходила їх на сайті, вони продавались з жакетом, але в магазині були лише штанці. Я їх придбала, а ще ні разу не вдягала. Доволі непогано сіли. Також була дуже класна жилетка. Бренд я не знаю, але це Італія, коштував майже шістдесят євро. Коштувала вона. Якість дуже класна. Також були брючки, вони новенькі. По якості поліестер, напевно, двісті дев'яносто п'ять гривень коштували. Але я придбала для себе разом і жилет, і брюки. Брюки сіли гарно. Те, що потрібно восени або навесні буду носити, напевно. А може полежать в шафі і потім я їх <laughs> продам. Таке теж може бути. Також були сукні, така сукня від Zara. Знайшла на сайті. Такий топ був. Були новесенькі балетки. Цю піжаму я придбала для себе. Вона була в новому стані, сто відсотків катон. Мені вона дуже подобається, м'ягесенька, і до неї я вже знайшла штанці, також придбала. Дуже багато було Зари в ці всі дні. Сезон закінчився, якось нового нічого не завезли, майже все було старе. Оцей гарний був костюм від Mango, це також Zara.
Така в леопардовому принті трендова сорочка. Цю сорочку Zara я приміряла на себе. Також в складі є льон та катон. Прикольно сіла, але залишила. Сорочок у мене вистачає. Рожевий також міряла, але рожевий колір не мій, тому я її не придбала. Цю жилетку я придбала на продаж, це H енд М. Вона ще в наявності. Це дизайнерське плаття я також придбала, розмір S, але гарно сяде і на M. Взяла вінтажний поясок, він з дерева. Цікава річ. Це плаття від & Other Stories. Я його вже продала. Прямо з магазину. <laughs> Люблю, коли так трапляється. Такі квіткові джинси від H енд М. Також можна знайти такі зізнання в коханні брючки. Я їх так називаю. Это, це Scotch and Soda бренд. Також мені дуже подобається цей колір, синій такий. Були такі брюки-кюлоти лахматі від H енд М. Мені вони не подобаються, хотіла просто показати незвичайна річ. Також хотіла показати ціни. дві тисячі шістсот, напевно, шкіряні від H енд М, новенькі батальйони. Таке було плаття в ікс ель розмірі від Zara. В складі є льон. Це брюки Massimo Dutti, я їх придбала і вже вони продані. Були плаття. Гарний вибір. Можна щось знайти для себе. Це таке щас, зараз такі сітки знову в моді. Хотілося показати вам Naked сукня в синьому кольорі, гарний стан. Була від Cos, але вже занедбана, є такі на ній як залишки від утюга. Дуже прискіплива тканина. Такий светр я придбала, він новий, в мене він є в продажі, він з такими бахромою на рукавах. Гаманець Fossil був у магазині, думала придбати для сина, потім вирішила залишити. Сумки були, але вибір невеликий. Взуття також можна щось знайти для себе, але не значне. Така сорочка мені сподобалась, вона така невагома. Дуже приємна на дотик. Це плаття придбала моя подружка. Воно дуже гарно сіло. Як бачите, є щось по платтячкам, можна щось придбати, можна щось вибрати. Щось більш тепле, щось більш на зараз. Ця сорочка дуже класна, мені сподобались її рукавчики. Її придбала також моя подруга для себе.
Мені сподобались ці джинси від Mango. Хотіла придбати для себе, але на мене вони замалі. Я їх приміряла разом з светриком від H енд Ем. У нього в складі три відсотки вовни, оцей біленький. Він у мене є в продажі, кому цікаво. Такий сучасний фасон. На блискавці, має дві кишеньки попереду. Так він виглядає. В магазині можна знайти плащики від Hugo Boss, нова жилетка вовняна від Mango.
Вважатиметься дозвіл.
Такі туфлі-попелюшки можна знайти, Sandro, чи якось так називається бренд. Таке болеро мені сподобалось, хоча вже не в моді. Така вовняна кофтинка, жилетка була. І перейдемо до жакетиків. Гарний такий перламутрово-розовий рожевий колір, сірий такий, в клітиночку. Ці зелений в стані нового, знайшла його на сайті, коштує тисячу двісті гривень. Були сукні, це від бренду Ту, розмір шістнадцять, така червона яскрава була, такі більш весільні, святкові, тільки нема куди йти в них. Ще була така в паєточках, спинка відкрита, зелена під ялиночку. І ця сукня, я її називаю сукня страус. Також я знайшла таку сіточку, як зараз модні, придбала для себе, можливо, буду носити під жакетик. Приміряла на себе. Так, мені вона не дуже подобається, все видно. Але молодь в такому, бачу, ходить, і зараз такі модні боді. Звертала увагу в магазинах. Також була така безрукавка, коштувала шістдесят фунтів, має золоті гудзики. Воно як, наче як плаття, але без пасочка. Десь він загубився. Має кишеньки по боках, одягла, воно нове, видно, що білий колір яскравий, насичений. Але не придбала, залишила в магазині, наче він ще досі там. Також була ще біла сорочка. Я завжди їх міряю, у мене їх дуже багато, тому я її не придбала. Але на комірці є залишки від тонального крему. Можна випрати, не проблема. сто відсотків катон. Гарно сіло. Така оверсайз. Скриває всі недоліки фігури. Повинна бути у шафі кожної людини. На цьому все, буду завершувати. Підписуйтесь на мою сторінку, на мою сторінку продажів в інстаграм та на шафу. Дякую за перегляд.